Всем привет, дорогие друзья! У меня такая новость. Очень новая для ну, вас. ставьте лайк, заходим в наш Google Chrome. Ну, вы будете знать первые э, про эту новость сегодня. Так, дорогие друзья. Э, наш Google Chrome, как всегда, э, загружается. Влепите лайки. и подписывайтесь на мой канал. Дорогие друзья, Google Chrome загрузился. То, дорогие друзья, влепите же лайк. И э, так, и... Э, Дорогие друзья, и нажимаем на этот первый сайт. Так, и і... я вам сейчас расскажу, дорогие друзья, что будет вы будете знать характер, дорогие друзья, так хотинг так, э, 3 дебютирует в середине или авторитетный инсайдер открыл твои дату старта продажу нового флагмана. Так, дорогі друзі, ставте лайки, поїхали. Авторитетний французький інсайдер Білі Білі Кун продовжує ділитися ексклюзивним інформацією о продуктах компанії Хотінг. Дорогі вже друзі. І такі, друзі, э, в інформації о продуктах компанії Hotting. Раніше він розкрили стоїмость з перших полонорозмірних наушників. От популя, популярного британського бренду. А тепер со сообщил, скільки буде стоїмость фламана смартфона Hotlink Phone 3. Дорогі ж друзі, і так дальше. І що звісно, що ви будете дорогі такі. Что известно по, по информации из источника Билликин Хотнинг запустит продаж фоны 3 в Европе с 15 июня 2005 года. Предварительный заказ открыт с 1 июля и сразу после официального през... презентации Гаджет на старті покупателям буде доступно дві конфігурації пам'яті: 12 ГБ про ці пам'яті 16 ГБ, так неплохо для ігор, для меседростання фото і відео знімати, і музику і фото э, скачувати, і в сторонній пам'яті, і в сторонній пам'яті, по ціні євро, і як 799, і ще натяг байт про цим пам'яті, 512 в сторонній пам'яті за євро, 799, і із, зв'язано, що смартфон получить чип Snapdragon 8S Gen 4, йому обеспечують обновлення Android на 5 років, і патч э, так, дорогие, и будет иметь і, і, і смартфон і, і, на Android 15 на 5 лет патч безпечності і буде виходити в теченні 7 лет. Нові вінки виходять в трьох двох цветах: чорном і или бедом причем и упоминал Билли Кингун упоминал ну что фирменная подсветка Google интерфейса, что составляет часть дизайна хотя ранее поступил итальянский информатор что что он не отказывался дорогие, дорогие друзья глупый интерфейс ладно я сказал что сегодня хотим фон три под в середине июля авторитетный инсайдер раскрыл стоимость и дату старта продажи нового фламана. Дорогі друзі, от хотінг фоне 3. Неплохою буде дату старту продажів. Фламена. І авторитет... Дорогі не... друзі, інсайдер французький, авторитет французький, інсайдер. Продовжає ділятися ексклюзивним інформатором у продуктах компанії хотінг. Дорогі, я заказав такий от шо. Сьогодні хотінг будуть мати раніше відкривали стоимость перших полуноця замінних наушників. Така популярна. Такий наушник хотінг теж є. И британский бренд сообщил, сколько будет стоимость фанатский смартфон в хотим фантри будет цену. По информации источнику хотим запустить продаж Phone 3 в Европе 15 июля надо иметь в 2025 года, а предварительный заказ открыт 1 июля, сразу после информационной презентации гаджет же и на старте покупки будет доступны две конфигурации памяти 12 памяти, весь так неплохо встроенной памяти по цене евро 799. Будете мати і по ціні Євро 799, 16 ГБ портфельної пам'яті, 512 ГБ стройної пам'яті за Євро 899. Ізвісно, що смартфон получить чип з тандемом Семдженча. 8С Джен 4 ему обеспечивает э, обновление э, на 5 э, лет, а патч без пауза безопасность будет в течение 7 лет на новинке, пачь патч парни будет, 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 будет обновлять, и в течение 7 лет новинки вийдуть в двух цветах в черном и новинке вдруг э, в течение 7 лет будет, и новинки вийдуть в двух цветах, черном или белом, причем по по упор і новинка вийде в 20-х, чорним і білим, причому буде тоненький. Що Firemonay посвідка групи інтерфейсе складає вже і і, і складає частину чі, дизайну, хоча раніше поступила інсайдська ін формат, що тоненький, не відказували, дорогі же друзі, і, і буде же іме. Дорогі друзі, так непогано. Ну і буде же іме. Wonder, що тоненький iPhone 3 буде в середині липня. Авторський дилер вкрив дату, становись в продовження хвама. Ну ладно, ставте лайк і

Ввидимся на новых видео. Пока показывай. И влепите лайк на данный видео, если вам понравится. Так дальше. Дорогие друзья, влепите лайк и э, Жеу Чао. Увидимся в новых видео. Ну, Но в целом рассказал будет все иметь. Так неплохо, дорогие друзья. И влепите лайк и э, дорогие друзья, всем пока и чао Увидимся в новых э, видео. Пока, пока, дорогие друзья. Чао. Или питьте лайк. Пока.